Селена проти Хейлі, останні новини та оновлюємо рахунок. Селена нещодавно випустила новий продукт в своєму звичному інклюзивному пакуванні, і цього разу це парфуми. Це перші парфуми в лінійці Rare Beauty, і поки що я чула тільки гарні відгуки. Щодо пакування, оцей круглий елемент на всіх кришечках пакування Rare Beauty створений для того, щоб було зручно його відкручувати людям з обмеженими можливостями. І за це ми даємо Селені 1 бал. Тоді як Хейлі зробила перевипуск лімітованої колекції ліперів минулого року. Як ми знаємо, вона дуже любить робити лімітовані партії, щоб отримати їх, люди стоять великими чергами, тому економічно це вигідна історія. В плані інноваційності, не знаю, давайте поставимо 0,5. В другому раунді ми обговоримо ось ці знімки Селени Гомес. Одні кажуть, що це її сфотографували камери поліції, коли вона порушила правила дорожнього руху, інші, що це її сфотографували вночі папараці. Але це навіть не важливо, ви просто погляньте на цей блиск. Він відбиває світло навіть в темряві, губи виглядають зволожено, сяючи просто розкішно, однозначно плюс бал. Тоді як Хейлі запрошує для реклами своїх блисків російську модель, в якій в шапці профілі чітко прописана її позиція і де вона локалізується, а саме в Москві. Тому тут, мені здається, це мінус бал, тому що в Америці ніхто просто так помилково нічого не робить. Це перевіряється, вони завжди прикріплені до якоїсь партії, вони завжди за когось вболівають, і ми, як українці, ставимо їй за це мінус. І третій раунд у нас розпочинає Хейлі, адже всі знають, що вона нещодавно продала свою компанію холдингу Ельф, і вони нарешті запустили Rhode у мережі магазинів Sephora. А щодо Селени, вона вже давно там продається, звичайно, плюс бал. І ось такий у нас вийшов рахунок.